Solana випускає новий телефон, Solana самий лучший блокчейн, Solana замінить ефір. І що роблять хомяки? Беруть і викупають. І так, усім привіт, друзі, дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні буде у нас надважливе відео, друзі, для новачків і взагалі для криптоентузіастів буде такий відос, що ви просто офігієте, друзі, я вам кажу. Додивіться цей відос до кінця. Я довго думав, яку підібрати обложку для цього відео, друзі, але сьогодні ми будемо говорити про капіталізацію, скільки насправді грошей у проєкті, наприклад, Matic, бачимо 6 мільярдів. Я вам скажу, скільки насправді тут грошей реальних, а там набагато менше грошей, друзі. Я покажу, як крупний ігрок відкупає монети, я покажу вам, як формуються ось ці всі свічки зелені, як він вибриває. Скажу, що на XRP, оце 25 мільярдів, це все просто роздутий пузир, що там насправді 10 мільярдів і 5 мільярдів там немає, друзі. Ви вже, я думаю, знаєте, що криптовалюта — це все пузирі роздуті, і там грошей по суті немає. І, друзі, саме основне, якщо вам якийсь криптоентузіаст або людина з криптоіндустрії розказує, щоб XRP виросло в два рази, йому треба ще залити 25 мільярдів, то просто тікайте від тої людини, відписуйтесь, бо там насправді там зовсім друга історія, воно зовсім не так працює, друзі. Ви також дізнаєтесь, що таке стакан цін, що таке бити по стакану. Тобто я покажу, як крупний ігрок діє, як він пампить ось ці движення нагору, як він засаджує хом'яків. Коротше, це буде, я постараюсь вам об'яснити це, хоча це буде дуже важко мені. Це буде три основні складові, такі як капіталізація, циркуляція монет і сама ціна. Тобто із цих трьох складових ви зрозумієте, як крупний ігрок накопичує позицію. А зараз, друзі, якщо вам сподобається мій контент і подача відео, то обов'язково підпишіться, підтримуйте український контент україномовний, я буду вам дуже, дуже вдячний. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! А перед тим, як ми почнемо, друзі, я хочу вам просто дещо показати, як працюють алгоритми, вони не міняються, як працює іскусственний інтелект. Друзі, Fantom, монетка Fantom, 2019 рік. І на графіку зараз у нас монетка Aptos, яка недавно вийшла. Тепер дивіться, 2019 рік. Я вам просто покажу картинку, а ви просто самі думайте. Дивіться. Раз, рух, два, три, Aptos. Показую Aptos. Раз, два, три. Вистріл, перенакопичення перед сломом структури. Тепер дивимось. Нагадую, це 2019 рік і Fantom графік капіталізації. Бо по ціні там трошки друге, ну, в принципі, воно одне й те саме, дивіться. Ну, подібна картина, так? Ну, по капіталізації, чому я показую капу, ви зараз все зрозумієте. І так, дивіться, вистріл, перенакопичення, пробиття ось цього верхнього хая, постріл вгору, тобто ось такий рух бачимо, і на Аптосі така сама картина. Друзі, якщо ви все ж таки збираєтесь інвестувати в криптовалюту, то рекомендую вам біржу Bybit. Це одна з топових бірж, яка останнім часом дуже сильно розвивається. І, до речі, при першому депозиті від $100 ви отримаєте додаткові бонуси. Підтримайте мене і мій канал, друзі, силочки знаходяться в описі під відео. Бачимо, що тут було перенакопичення і памп. Тепер провожу Fibo.
Від самого верхнього значення до нижнього. Тобто наоборот, давайте так, ось так зробимо. Fibo рівень 1,5, 1,618, запам'ятали. Так, беру фантом, дивіться, друзі. 1,5, 1,618. Надіюсь, ну да, правильно, в принципі. Так, ідемо далі, це ще не все. Так, зараз Fibo я видалив і провожу нову Fibo, друзі, уже від цього імпульса. Така, щоб була у нас, щоб у нас був імпульс ось цей взятий, і 618 і 0,5. Тепер дивіться, яка тут картина. І давайте на Аптосі так само зробимо. Просто я хочу вам показати, <laughs> як працює іскусственний інтелект. Тобто тут уже, я не знаю, це алгоритми торгують чи якийсь комп'ютер. Це просто взагалі мене це поразило. Рівень 0,5, дивіться, прийшли до рівня 0,5. Бачимо рух вгору, трошки рост, похід до 618. Тепер фантом. Бачимо підхід до 0,5, потім похід до 618 рівня, бачимо відкат від 618 і польот вниз. Польот вниз, бачимо, що польот був сюди, до цього рівня, тобто який був ось тут попередній. Так? Давайте його більш жирнішим зробимо, ось так приблизно. Тобто політ сюди. Тепер беремо Aptos назад. Ми бачимо відкат від 618-го, тобто бачимо тут накопичення якесь було маленьке. І я думаю, ви самі знаєте, яка буде картина наступна. Ну, це я не затверджую, що воно так і буде, але, скоріше всього, ось така картина нас очікує в подальшому. Похід сюди, іменно, дивіться, друзі, ще раз, це графік капіталізації. Я вам зараз покажу, тобто капіталізація прийшла на один рівень, так? Но запам'ятайте, що в циркуляції вже монет більше, і ціна буде набагато, ну, трошки нижче. Дивіться, тепер фантом і ціна. Тобто фантом до долара. Бачимо ось тут рівень, пробили рівень ось цієї ціни, зняли ліквідність приблизно 30%, так? І потім зміна тренда і польот уже фантома там на космічні ціни. Тепер Aptos. Aptos така сама ситуація. Я вже говорив, друзі, знімав на Aptos також обзор, казав, що ось тут це буде ось ця зона, де будуть висаджувати. Ми затестуємо, скоріше всього, по-любому 3 долара, тобто знімемо ось тут ліквідність і давайте заміряємо, допустимо, 30%, приблизно 30%, ну це може 2 долара бути, так? Ну, як ви бачили, там дуже швидкий відкуп був на фантомі, якщо по ціні судити. І я не впевнений, що взагалі дадуть всім зайти по цій ціні. Тобто тут дуже швидко відкупили, як бачите, тут недовго ціна була. Зразу відкупили і пішли в рост. Я думаю, друзі, ви зробили висновки, що тут уже не чоловік торгує якийсь, а якийсь реально алгоритм, і це вже не шуточки. Ну, для мене це взагалі серйозно. Я тільки подивився, просто случайно так знайшов. Якщо вам подобається таке, то напишіть коменти, що ви думаєте стосовно цього. Так, друзі, це те, що я хотів вам таке цікаве показати. А зараз переходимо до нашої основної теми про капіталізацію. І так, друзі, продовжуємо. Дивіться, зараз у нас відкритий графік CoinTrader Pro, графік Polygon, тобто Matic. Це графік капіталізації. Потім є графік ціни також відкритий. Потім є в нас графік відкритий циркуляції.
І графік на Messari.io. Дивіться, щоб ви не запутались, я хочу вам одразу підготовити інформацію вам. На Messari.io у нас графік ціни і графік циркуляції монет. Тобто дивіться, вкладочка відкрита, бачите, що у нас в цей момент, наприклад, було циркуляція on supply, бачимо 5 мільярдів монет, і ціна була приблизно 7. Тобто бачимо, що монетки розблоковувались, так? І зараз бачимо 9 мільярдів, 9,32. Тобто все, бачите максимальне значення. Переходимо на CoinMarketCap, перевіряємо, ну, бачимо 9 мільярдів, майже всі монетки в циркуляції, 10 мільярдів. І капа зараз Матіка 6 мільярдів. Так, друзі, йдемо далі. Одразу хочу замітити ще раз, друзі. Капіталізація. Проводимо лінію капи. Бачимо, що капіталізація завжди тестується. Тобто попередня лінія, ліквідність, вона постійно тестується. А тепер дивіться графік ціни. Це щоб ви розуміли, що буде відбуватися ось найближчим часом із нашими проектами, в які ми інвестуємо. Графік ціни, бачимо, формували ліквідність. Я вже 100 разів говорив за ліквідність, друзі. Сформували рівну полочку ліквідності. Бачимо, пробили. Пробили наскільки, можете провірити, наскільки ми пробили тоді. Це приблизно було, ну, 20%, бачите, 25-30 там. І хто там розказує, що атом не може бути по 5 доларів, друзі, просто почекайте і побачите, як зніметься та ліквідність. Я, звичайно, не впевнений на 100%, що атом буде по 5 доларів, ну, не факт, точніше, не факт, що дадуть його купити по 5 баксів, но сквіз буде, і ліміточки можна поставити. Це так, трошки ми відійшли від теми. В общем, продовжуємо. Ще раз відкрию графік капіталізації. Я буду потихеньку об'яснювати, друзі, щоб ви зрозуміли. Бачимо лінію тренда. Капіталізація постійно повишається. Ну, не вважаючи оцей сквіз, який тут було збриття. Бачимо, капіталізація повишається. Нарисуємо давайте нашу приблизну лінію тренда. Бачимо треугольник. А тепер, друзі, вспоминаємо монетку Каспер. Можете подивитися на неї огляд. Я те саме говорив, друзі. По Касперу та сама ситуація. Ну і по другим монеткам, які я казав також. Графік ціни. Тепер дивимося графік ціни. Проводимо лінію тренда. Бачимо, що графік ціни приблизно знаходився на одному рівні. Ось тут рівень і ось тут рівень. Тобто приблизно так, так. Переходимо далі на сайт TradingView. Я провів ось це накопичення, яке було у 2020 році. Провів, давайте я ще раз включу, щоб ви зрозуміли. Ось тут є фіксований профіль об'єма, тобто середню ціну ми хочемо подивитися за цей період. Проводимо до цього значення приблизно ось тут, так. Середня ціна у нас була 20, ну нехай буде 20 центів, так. З учетом тим, що там фонди ще купляли трошки нижче, ціна приблизно 20 центів. Плюс ми бачимо, що тут, якщо ми це видали, ми бачимо, що тут є рівень. Тобто крупний ігрок тут від нього не раз відталкувався. Давайте я вам зараз проведу цей рівень. Ось тут бачимо, приблизно рівень був. Тобто це гра на уважність, друзі. Бачимо, відбились, пробили, тут відбиття було, тут відбиття було, тут відбиття. Тобто ось тут було основне накопичення, друзі. Так, давайте ще раз проведемо профіль об'єма. Ну, в принципі, ми зрозуміли, що там була ціна приблизно в 2 цента, так, середня. Перейдемо далі, йдемо назад, вибираємо період приблизно, коли в нас почався памп, тобто коли в нас почала монета рости, і пробивався ось цей хай. Це приблизно було, давайте, початок лютого, 1 лютого приблизно 2021 року, так? Дивимося, скільки було монет на цей період. 1 лютого приблизно 5 мільярдів монет. 5 мільярдів монет по середній ціні 2 цента. Це приблизно у нас 1 мільярд доларів, так? Тут було викуплено монет реально на 1 мільярд доларів. Що відбувалось далі? Як крупний ігрок діє далі? Тобто як він пампить ось цю ціну нагору на космічні значення? Є стакан цін на біржах, таких як на всіх біржах, він, в принципі, присутній цей стакан цін. І коли ви подивитесь на біржі Binance, допустим, на кожній біржі є свій стакан цін, ви подивитесь, що на біржі Binance, допустим, є, дивіться, тут є на продаж, є, можна вибрати на продаж і на покупку. Я вибрав на продаж стакан цін. Бачимо, що по 58 тисяч стоїть у нас, допустим, там 91 біткоін должен продатися. І щоб викупити всі біткоїни з ринку, запампити його на 58 тисяч, потрібно зараз вкласти 23, сума USDT, як бачите, 23 мільйона доларів. Так, звісно, ви зараз скажете, що там появляться в нас додаткові ігроки, тобто поступово появляться по путі нагору, появляться у нас продажники, хто будуть продавати ці бітки. Плюс на других біржах ще є свої стакани цін, тобто там також торгуються. Але я нагадаю, друзі, що ось тут викупались всі монети із циркуляції. Тобто було, допустимо, 5 мільярдів, і крупний ігрок викупив 4,5 мільярда монет, ну, допустимо, 4,9 мільярда монет, всі він викупив собі, а на ринках оставив приблизно 500 мільйонів, так? І щоб ці 500 мільйонів викупити із слабих рук, прям, ну, із тих рук, які вже там конкретно тримають і ждуть іксів також. Але оці 500 мільйонів монет, які є на ринку, в стакані цін, він тупо б'є по ринку і получаються ось такі зелені свічки, як бачите ось тут. Тобто він просто пампить ціну. Тобто ви розумієте, друзі, що на ринку немає кому продавати, всі вже продали. Ринок був таким, щоб люди продавали свої монети. Робив ось цей рух, ось тут продавали люди, ось тут продавали. Тобто хом'яків збривали постійно, щоб вони свої монети віддали крупному ігрокові, а він їх в той час він їх викупив собі в портфель. І коли не залишилось людей, кому продавати, тобто немає на біржі, немає людей, які взагалі <laughs> тримають цю монету, ну там залишилися єдиниці, да? Він бере і викупає навіть цих людей. І він, звісно, бере перенакопичення ось тут. Тобто тут появляються вже в нас люди, які в нас там вже чекали, ось тут все ж таки купили і чекали, дочекалися цього росту, мали терпіння. І бачать, що пішла вже корекція, там, допустимо, на 30%, і вони думають, що це вже все, закінчення, монета вже виросла. Що робить крупний ігрок? Він викупає в цих людей, які все ж таки дотрималися, мали терпіння, він тут перенакопичує, щоб вже здалися ті люди. І він ці всі монети викупає і потім знову б'є по стакану, прямо по ринку вибиває і знов запамплює цю монету.
А потім знаєте, що робиться? Потім робиться те, як в нас Solana була на 250 доларів. Solana випускає новий телефон, Solana самий лучший блокчейн, Solana замінить ефір. І що роблять хомяки? Беруть і викупають. Тобто купляють по 250 доларів Solana, ну, це я зараз на матіку показую, але щоб ви зрозуміли основну психологію і як працює ринок. Тобто крупний ігрок викупає всі монети, пампить її до определеного уровня, де він буде розпродавати, запускає маркетингову рекламу, розказує, який це крутий продукт, як його необхідно купити. Хом'яки купляють, він в той час продає свої монети, рисує корекцію мінус 50, тобто корекцію робить мінус 50, мінус 60 і, можливо, ще робить ще один памп, щоб люди тут ще докупилися. Як бачите, в нас було зняття ліквідності ось тут зверху. Тут люди також купували, бо думали, що зараз буде перебиття і знову, коротше, полетить в космос. Так як по Solana було, ви пам'ятаєте, що купували там по 200, по 250, плюс на Solana там ще різні ігри виходили. Коротше, робили все для того, щоб люди залишилися тримати монетку Solana. Виходили різні ігри, різні там, ото Play to Earn, бігай, заробляй. Коротше, все робили для того, щоб люди не продавали свої монети, а просто холдили. А потім ми, звісно, бачимо закінчення тренду, ось таке бриття, і крупний ігрок тут далі накопичує свої монетки. Тобто він тут половину продав, того, що накопичив ось тут. Ось тут він накопичив, він половину ось тут продав, рисується в нас корекція ось така. І що він робить далі? Він далі ось тут накопичує. Тобто ось тут він зафіксував прибыль, і яку там вклав, тобто 1 мільярд вклав, він тут зафіксував 2-3 мільярда. Потім ці 2-3 мільярда викупає ось тут в хом'яків, і потім знову б'є по ринку по стакану, знову заганяє ціну на 10 доларів. І потім нам рисуються ось такі цифри в 6, 10, 25 мільярдів, в XRP 25 мільярдів. Я думаю, ви зрозуміли, друзі, що там в XRP, по суті, ну, може 2 мільярда, 3 мільярда доларів. Тобто ви зрозуміли, що Матіка рисує нам 6 мільярдів, а по суті там 1 мільярд доларів максимум. Все, що зробив, це просто він загнав сюди ціну, крупний ігрок. Тут, звісно, кількість монет збільшилась, і ціна вже збільшує, ціна умножається на кількість монет, яка тут, і нам через то рисується така капіталізація. Тобто капіталізація — це просто помноження ось цієї ціни на кількість монет, і все. І ось така рисується цифра завжди, друзі. А тепер я вже 100 мільярдів раз повторював і в Телеграмі друзям скидував, глядачам своїм скидував, показував, як визначити, що монета йде в накопиченні. Потрібно просто дивитися, якщо капіталізація збільшується, а ціна знаходиться на одному рівні або падає, а капіталізація при цьому росте, як ми бачимо ось тут треугольник такий, то значить, що там є присутній крупний ігрок, і він викупає всі монети. Я зараз вам відкрию графік Каспера, і ви все побачите, друзі. Давай. Я цю монетку вже у наш мільйон на крипті портфель, я буду її на наступних місяцях буду купувати її, щоб вона вже була у нас повністю.
Там ще, звісно, буде бриця, але там уже всі монетки в циркуляції, друзі. Тобто я, друзі, хочу, щоб ви зрозуміли основну психологію і як пампляться, як рисуються нам оці мільярди, щоб ви думали, що це реально пузир, якщо по суті так. І той, хто вам там розказує, блогер, що щоб XRP виріс ще на два рази, 2 ікса дам, треба вложити в нього 25 мільярдів. Та які 25 мільярдів? Там <laughs> нічого не треба, по суті, вложити. Просто треба крупному ігрокові викупити всі монети і бити по стакану, щоб не залишилось продавців і холдерів монет. Тому, друзі, ось так маніпулюють ринком. В общем, дивіться, Каспер, у нас було максимально 11 мільярдів 800, і зараз у нас 11 165. Переходимо до графіку <clears throat> Каспер. Це в нас ціна. Ось ця ліквідність, скоріше всього, буде знята, друзі. Бачите, тут полочка ліквідності, полочка завжди знімається, щоб ви запам'ятали. Плюс тут ліквідність також є. Не переживайте, вона буде знята також. Давайте по капі подивлюсь. Пам'ятаєте, що я вам по капіталізації казав, що важливо дивитися на капіталізацію. По капіталізації бачите, що у нас рисується треугольник. І куди цей треугольник буде пробитий, я думаю, ви самі догадуєтесь. По капіталізації я показував, що тут буде ще падіння, тобто до цього уровня, до цієї зони, бачите, що тут було відбиття. Тобто, отак працюють алгоритми і так відбирають ваші монети, друзі. Ну, все ж таки, я по Касперу думаю, що ми, скоріше всього, знімемо всю ліквідність, яка ось тут була, щоб уже висадити всіх. Ну, в принципі, можна поставити ось тут ордер, купити її по 23 цента. Але щоб не ловити дно, друзі, можна і зараз накопичувати також. Це такий прогноз по Касперу, друзі, це та монетка, яка, скоріше всього, я думаю, що вона реально дасть ікси. Це я чисто суддю по технічному аналізі. Там по фондам, якщо дивитися, там, в принципі, ну да, фонд Arrington XRP Capital, HashKey Capital, непогані фонди такі, так, але їх, в принципі, небагато тут. Тобто ось таку ідею я хотів вам донести, друзі, стосовно капіталізації і тої всієї маніпуляції. А зараз я хочу вам ще одну фішку показати. Так, друзі, яку я ще хотів вам фішку сказати. Ви знаєте, що ці всі розлоки монет, оце все є, там вестінги. Мені кажеться, що це все зроблено, всі ті сайти зроблені для хом'яків, щоб нас всіх запутати і показати, що там типу, будуть розлоки якісь. Я думаю, що насправді фонди ті всі, вони розблоковують монети тоді, коли їм потрібно. Вони роблять розлоки монет на поганих новинах, коли там біток падає, коли все падає, вони тоді монетки розблоковують. Ідуть нам потім ось такі свічки червоні вниз. І в цей період хом'яки продають свої монети там на страху, так? А крупні фонди, інвестори, вони викупають це все. Тобто ось така маніпуляція йде. Плюс, якщо ми подивимось на, допустимо, DYDX монетку, я думаю, що це все також була маніпуляція. Допустимо, там людина купила, накопичила собі на 1,5 долара. Крупний ігрок що зробив? Він запампив цю монетку сюди нагору. Тобто, чому ми з вами бачимо ось ці відкати внизу? Крупний ігрок пампить сюди монетку вгору. Ми, звичайно, з вами продаємо свої монети. Тобто, зачасту ми продаємо, фіксуємо там профіль 2 ікса, так? А крупний ігрок в цей момент відбирає в нас його монети. Тобто він вже відбирає в ринку всі монети із циркуляції. Його задача викупити всі монети з ринку. Це так, на мою думку, друзі. Якщо ми з вами подивимось на Messari, то тут, дивіться, тут графік ціни DYDX за весь період. І бачите, що в нас постійно йдуть розлоки монет. Тобто кожен місяць йдуть розлоки. Зараз у нас 169 мільйонів. Загальна буде пропозиція, нагадую, 1 мільярд. А тепер подивіться на графік ціни. Ціна в нас знаходиться в накопиченні. Що робить крупний ігрок і фонди? Йдуть розлоки, а вони все викупають. Тобто ви маєте розуміти, що ось тут вже накопичуються якісь монети, тобто це вже йде накопичення, друзі. І в нас з вами відбирають ці монети. Тому купувати чи не купувати, рішення приймаєте тільки ви. Тому ось таку інформацію я хотів вам сказати, друзі. Це, в принципі, все, чим я хотів поділитися. Поділився з вами своїми мислями, своїми думками. А ви напишіть, чи як ви думаєте, чи правильно я кажу, чи реально воно так є. Бо мені кажеться, що оця вся інформація, ці всі графіки, це рисується чисто для хом'яків і мало хто в цьому реально розбирається. Тому, друзі, якщо вам відео це сподобалось, мої думки, то обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, я буду розуміти, що такі мислі, мої такі теми вам подобаються. І це буде найкраща мотивація для мене. Тому дякую за перегляд, ну і побачимось в наступних відео. Всім до зустрічі!